Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Ми вже на плодорозсаднику будемо показувати вам, як виконується щеплення методом окуліровки. Окулірують і в приклад, і в Т-подібний розріз. На мою думку, в Т-подібний розріз якість окуліровки вища і відсоток приживання теж, теж вищий. Але є один такий нюанс, що окуліровка в Т-подібний розріз тоді проводиться, коли є інтенсивний сокорух. Ось зараз я покажу, що дійсно сокорух інтенсивний, кора відстає відмінно. І саме зараз якраз треба виконувати щеплення в Т-подібний розріз. Ми маємо живці заготовлені. Було в попередньому відео, я там все розповів. Маємо отакий для зручності таку торбиночку целофанову і нарізані отакі стрічки з плівки поліетиленової. Вони довжиною можуть бути і коротші, і довші, в залежності від того, яка товщина підщеп. Якщо товщина підщеп невелика, значить і стрічки можуть бути коротші.
Ну і товщина плівки не менше ста мікрон.
Товщина плівки не менше ста мікрон, тому що якщо вона буде тонша, то вона розтягується і щільно замотати місце щеплення не вдасться. А замотувати треба щільно, для того, щоб щиток з брунькою мав більший контакт з підщепою. Перед тим, як приступити до щеплення, у нас ось зараз тут кусочок рядка е, яблуні, підщепи клонові. Вони залишилися ще з минулого року, вони були висаджені на дорощування, тому що були тонким діаметром. Зараз вони вже набрали діаметра нормального, навіть декотрі і товстіші. Але щеплення виконувати можна і на однорічних підщепах, і на дворічних. Дехто вважає, що тільки на однорічних. Це помилка, тому що за сорок років досвіду я щепив на різних підщепах і все нормально приживалося без ніяких проблем.
Перед тим, як, як до щеплення приступити, треба обов'язково звільнитися на підщепах від зайвих відросточків, пагінців, десь до висоти двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від поверхні ґрунту, тому що щеплення проводиться на підщепах клонових на висоті десять-п'ятнадцять сантиметрів від поверхні ґрунту, а на сіянцевих підщепах п'ять-вісім сантиметрів. Ну, тут вже все підготовлено. Стовбурці підщеп без зайвих пагінців. Вже не треба нам підрізати. Місце щеплення вибирається, вибирається на гладкій поверхні підщепи, там, де не було відростків ніяких пагінців, от гладка поверхня. Показуємо Т-подібний розріз, як він виконується. Робимо поперечний надріз, притискаємо лезо ножа, щоб воно дійшло до деревини. Потім десь довжиною три сантиметри робимо вертикальний розріз. Притискаємо ніж теж до деревини, щоб дійшов, і робимо розріз до пересікання з поперечним розрізом. І тоді лезом ножа повертаємо вправо-вліво, піднімаємо кору. Ніж має спеціальну таку кісточку з іншого боку, і нею ми повністю кору віддаляємо. Кора відстає дуже гарно, сокорух потужний. Беремо живець і зрізаємо бруньку разом з корою. Якщо щеплення виконується без корешка, там де був листочок, значить ми вище бруньки беремо більше, довшу віддаль кори, для того, щоб за кінчик оцього щитка тримати вказівним пальцем і великим, щоб вставляти в Т-подібний розріз. Ніж заглиблюємо так, щоб ішла, ішов зріз кори, можна захвачувати незначну частинку і деревини. Ножем тягнемо одним помахом, не тако, а одним помахом тягнемо І нижче бруньки ми собі, як правило, зазначаємо, скільки ми маємо нижче бруньки забрати, ну десь сантиметрів півтора нижче бруньки. І тоді беремо оцей щиток з брунькою. І я, із мого досвіду, я переконався, що якщо буде без кори, то якість щеплення
Без деревини.
без деревини, то якість щеплення буде кращою. Деревину ми забрали, залишилась кора. І беремо за кінчик оцього щиточка пальцями. Як правило, цей кінчик щиточка просовуємо до, до кінця, до упору, і кінчик цього щиточка, де ми тримали пальцями, він тут в цей розріз зайвий. І ми його відрізаємо. І тут, де пальцями тримали, тут трошки може бути забрудненість, а забрудненість не допускається, щоб вона попала туди в Т-образний, в Т-подібний розріз, тому що може не прижитись. І тоді беремо стрічечку знизу, трошки її розтягуємо, щоб легше було зафіксувати. Кінчик заводимо під низ і тоді вже притискаємо. Кінчик зафіксований дуже сильно, він вже нікуди не дінеться і стрічка не, не прокрутиться. І замотуємо. Замотуємо оцю бруньочку зі щитком до поперечного надрізу, навіть трошки вище. І тоді вже теж трошки підтягуємо, розтягуємо оцю стрічку, вона тягнеться добре. Заводимо кінець під оцей виток і за кінець підтягуємо, і це є фіксація вже обмотування. Таким чином щеплення виконано. Ця стрічка триматися буде добре, вона не, не послабиться, нічого. Приживання повинно бути відмінним. Приживання залежить від того, як швидко виконується оця операція, Т-подібний розріз, зрізування бруньки щитком і як якісно, тому що якщо швидкість буде висока щеплення, а якості не буде, буде попадати якийсь бруд туди. Ну, як правило, тоді відсоток приживання буде менший. Ну і якщо якість буде добра щеплення, а швидкість замала, тоді буде підсихати щиток. Як щиток буде підсихати, значить теж процент приживлювання буде автоматично зменшуватись.
Ну, якщо швидкості нема, то краще щепити, коли окуліровку проводити.
Якщо немає швидкості, то треба старатись в такі години, коли немає спеки. Так як я е, щеплю, то я щеплю на протязі всього дня. Перерва на обід там від першої години до, до другої, третьої, як там вийде. А так щепиться весь день, приживання відмінне. Ще треба сказати, що рядки під щеп треба розміщувати з півночі на південь, ну або з півдня на південь, ну це все рівно. Від перестановки доданків сума не міняється. Для того, щоб щепити з північного боку. Брунька повинна йти по рядку. Якщо прищепити, наприклад, з іншого боку, з боку, тоді при обробці ґрунту окулянти будуть відломлюватись. А це не бажано, тому що відломав окулянт, вже немає саджанця. Зараз покажу, як щепиться з цим черешком. Так само, тільки можна брати за черешок і таким чином вставляти щиток з брунькою в Т-подібний розріз. Для того, щоб поверхня була чиста, вона повинна бути чистою, тому що це свого роду операція, там не повинно попасти ніякого бруду. Треба мати шматок тканини. Ми використовуємо, як правило, марлю і місце розрізу протирати, щоб було чисто. Можна змочувати тканину чи спиртом, чи іншим. Ну, ми не змочуємо, тому що ну, спирт що, випарується та й все. За один день треба дуже багато спирту.
Як добре піде.
Воно і так витирає досить гідно, <clears throat> немає ніяких пилинок, і щеплення <clears throat> виходить дуже високої якості, і відсоток прижимання дуже гарний. Приживання. Робимо те ж саме, той, той самий розріз, Т-подібний.
Кору відсуваємо так, щоб легенько вставити щиток. Зрізаємо щиток таким самим чином, вище бруньки, ну, півтора сантиметра зараз, тому що більше не треба. Будемо тримати е, щиточок за корішок, за черешок. Тут відмітимо, доки треба протягнути ножем. Живець зразу в воду. Відділяємо деревину. Відділяється дуже легенько. І тоді вже можна тримати за черешок і вставляємо в Т-подібний розріз і заводимо до самого низу розрізу. Легенько пальцями обтискаємо. Ну, те, що виходить вище поперечного розрізу, забираємо. Обтискаємо для того, щоб брунька була по центрі між вертикальним розрізом. І аналогічно робимо обв'язку. Плівочку чуть-чуть розтягуємо, щоб зручніше зафіксувати нижній кінець плівки. І робимо обмотування. Так же ж само. Дійшли до, до черешка. Тепер плівочку чуть-чуть зміщуємо вище черешка і домотуємо вище поперечного розрізу. І так само плівочку чуть розтягуємо, щоб легше було зафіксувати верхній кінець плівки під верхнім витком. І затягуємо. Все. Щеплення виконано бездоганно. Ще покажу, <clears throat> як робиться щеплення приклад. Теж ми вибираємо гладку поверхню на підщепі. Під кутом тридцять градусів лезо ставимо і прорізаємо до деревини. І десь сантиметрів три зрізаємо по довжині або по висоті, зрізаємо кору.
Теж одним махом леза. Ми добралися до деревини. Тут видно, де кора, а де деревина. Тоді беремо живець, відмічаємо внизу півтора сантиметра десь приблизно, можна сантиметр і дві десятих, можна сантиметр, ну, як правило, півтора. І теж робимо, зрізаємо кору з брунькою. Можна захвачувати невеличку стрічечку такої деревини. Ну, ми її зразу відділяємо. Можна не відділяти, можна так, із деревиною, але товщина деревини повинна бути незначна. І тримаємо вказівним і великим пальцем за кінчик щитка, вставляємо його донизу, до зарізу цього, притримуємо за бруньку вказівним пальцем лівої руки і доки ми зрізали кору, далі вже щитка не потрібно. До тих пір, доки кора зрізана, ми його зайвий видаляємо. І ми його тримали пальцями, там могло бути і забруднення, і воно відходить. І так само замотуємо. Нижній кінець стрічечки заводимо під верхню вже виток і мотаємо. Мотаємо, стараємось, щоб оцей щиток був на тім місці, де кора зрізана. І замотуємо доверху, трошки вище. І теж стрічечку розтягуємо, вставляємо під низ і підтягуємо. Зараз використовують і інші стрічки, такі, які самі руйнуються з часом, їх не треба знімати. Такі стрічки використовували раніше на підприємствах сільськогосподарських по вирощуванню саджанців, де вирощували мільйони саджанців за сезон. Там були спеціальні станки, де, де закладали весь рулон плівки і за декілька хвилин нарізували повністю на весь сезон. І до сих пір я таким методом і користуюсь. Нарізуємо плівку поліетиленову такими стрічками, і я віддаю перевагу такій обмотці. Дехто ізолентою обмотує, це взагалі я цього не допускаю, тому що вона заклеюється, Добре не, не обтягнеш щеплення, а якщо щеплення добре не, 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 обти, не обтиснеш, значить контакт щитка з деревиною підщепи буде слабший і процент приживання буде менший. Ну, те ж саме щеплення в приклад, те ж саме буде і, і, з, кореш, і з черешком. Робимо, знімаємо кору до деревини, зрізаємо бруньку з корою, одним помахом ведемо одним помахом леза, відділяємо деревину, тонесенька смужечка, можна і з нею, але я практикую, що без неї краще. І вставляємо в цей нижній заріз і таким самим чином трошки розтягуємо плівочку, заводимо кінець стрічки під оцей виток перший і обмотуємо. Стрічечка повинна весь час бути під натягуванням. Доходимо вище верхньої, верхнього надрізу і кінчик стрічки під верхній виток і тягнемо за нього, робимо фіксацію. Ну, ще декілька щеплень так проведу, вже без пояснень.
Обтискаємо, щоб брунька була по центрі розрізу. Забираємо те, що виступає вище поперечного надрізу, і робимо обмотування плівочкою оцього розрізу. Підтягуємо, заставляємо і готово. Ніж я практично з рук не випускаю, він весь час в руці, тому що тому він повинен бути гострий, як бритва, тому що якщо весь час ніж ставити в сторону, то зайвий час потрібен, і бруд поступає на лезо, і це в кінці кінців негативно вплине на процент приживання.
Ну і, і має бути гострий. І бруд.
Ми тоді протерли декілька штук, тепер знову треба протерти декілька штук. І знову працюємо ножем, робимо розрізи Т-подібні. Зрізаємо бруньочку зі щитком, забираємо оцю смужку кори, трошки пальчиком розсуваємо кору, щоб вставити щиток, і донизу його просуваємо, верхівку щитка відрізаємо до поперечного розрізу і робимо, обмотуємо щеплення щільно. Щільність обмотки має теж велике значення, тому що якщо щільності обмотки не буде, значить щиток буде підсихати і відсоток приживання зменшиться. От так працюємо зранку до пізнього вечора. Ще дехто, дехто прив'язує собі шматок тканини на ліву руку, щоб періодично е, очищати лезо ножа і кісточку ножа. Ну, я цього не роблю, тому що я ножа з рук не випускаю, ніж весь час в руці, і, як правило, забруднень на ножі немає. Кора на підщепі протерта, ніж в руці весь час, забруднень немає, і мені якоїсь тканинки на лівій руці не потрібно. Ну, дехто прив'язує, дехто після кожного щеплення протирає ніж до тканинки. Ну, це справа кожного. Ось таке щеплення окуліровкою. Хто щось не зрозумів, запитуйте в коментарях, будемо відповідати, будемо все пояснювати, що хто захоче докладного пояснення. Ну, щеплення показали. До побачення.
Підписуйтеся.
Хто хоче, може підписатись, хто не хоче, не підписуйтесь. Для нас це значення особливого немає. До зустрічей!